Вітаємо, друзі! На зв'язку епічна сага про чергове перетворення російської бронетехніки на гарячі консерви просто в полях Донеччини. Перед вами кадри блискучого відбиття ворожої атаки, яка сталася південніше села Бурлацьке. Дві російські БМП-2, наче два п'яні трактори, спробували проривати українську оборону. Вочевидь, вони дуже поспішали, можливо, на зустрічі з Байрактаром або, як мінімум, на фотосесію для звіту перед Шойгу. У планах загарбників було висадити піхоту, яка мала захопити наші позиції і, можливо, пограбувати ще одну хату в селі. Але доля вирішила інакше. Чи то FPV-дрони вирішили потренуватись у спортивному польоті, чи просто оператори не витримали такого наступу краси, і за лічені секунди обидві БМП-2 перетворилися на палаючі шматки металу. Зверніть увагу, піхоти в кадрі не видно, взагалі, ні однієї ноги, руки чи каски. Це наводить на єдиний логічний висновок. Хлопці пішли на шашлик, тільки не добровільно, і самі ж у тих БМП стали основним інгредієнтом, бо в тій температурі, яка там була після влучання, можна не тільки варити борщ, там навіть сталеві нерви плавляться. Здається, окупанти не до кінця зрозуміли, що наші FPV-дрони – це не просто квадрокоптери з AliExpress, це справжнісінька повітряна доставка справедливості, причому без попередження і з точністю до сантиметра. Поки дрони залітали в броньовики, російські піхотинці, ймовірно, читали інструкцію, що робити в разі пожежі. Але, як показала практика, краще б вчилися літати. І от в результаті маємо дві знищені БМП, кілька підкопчених визволителів і гарний відеоматеріал для підняття бойового духу.